Завідуючий кафедри футболу Інституту фізичного виховання та спорту Національного педагогічного університету імені Драгоманова пан Олексій Михайліченко та ректор Національного педуніверситету, академік, доктор філософських наук пан Віктор Андрущенко сьогодні приймали іспити та знайомились із абітурієнтами. Екзамени здавали студенти кафедри футболу, котрі мають збірну і навіть виграли турнір серед столичних вузів, що проходив під егідою київського «Динамо» і був присвячений 85-річчю його заснування. А ось абітурієнтами цієї весни можуть стати воротар Георгій Бущан та центральний захисник В'ячеслав Лухтанов. Обидва завершують навчання в загальноосвітній школі і готуються до незалежного зовнішнього тестування, за результатами якого паралельно зі спортивною кар'єрою прагнетимуть вступити, скажімо, до цього вишу.
Здесь собрался весь ректорат и ректор, поэтому было очень приятно играть.
А кого он вам рекомендовал, может быть, в «Динамо»? Шутя, на полном серьезе, то есть о чем вы говорили?
Я боюсь, что я буду рекомендовать ему <laughs> своих футболистов, но это тоже не в плане того, чтобы играть, а даже в плане того, чтобы ребята учились, если у них это же есть желание, то здесь ректор готов создать те условия для того, чтобы они нормально учились и играли, поэтому если у ребят будет желание, будет очень неплохо.
Майбутні абітурієнти представляють молодіжну команду «Динамо», що провела товариський матч із драгоманівцями за ініціативи Ігоря Суркіса. Игорь Суркис об этом заявил, и тут реальность события состоялась.
Да, для некоторых был шок. Ну, все старались, это энтузиазм играть против такой команды, как бы. Все старались, доказывали, хотели показать себя с лучшей стороны.
На початок матчу за сумісництвом завідуючий кафедри футболу університету Драгоманова і за основним місцем роботи та контрактними зобов'язаннями спортивний директор «Динамо» розгубився.
Разрываюсь, на какую скамейку мне садиться, или на ту, или на ту. Ну, это шутки, конечно.
Жарти жартами, Олексій Михайліченко і доцент кафедри футболу, тренер збірної Національного педуніверситету Руслан Мішаровський не здивовані. Їхні студенти сумлінно вчаться. Команда драгоманівців відкрила рахунок. Голом відзначився майбутній магістр із дипломом викладача футболу і колишній нападник ФК «Єдність» із селища Пліски Олександр Стецюк.
<laughs> Ну, был свободный удар, как бы ребята, защитники, пока ждали помощь своих ну, крайних полузащитников, мы быстро разыграли эту ситуацию. Пришла в голову мысль разыграть, и все. Не просили у судьи бить по свистку, быстренько разыграли, вот и все.
Застали врасплох.
Врасплох застали, да.
Молодіжна команда «Динамо», що була представлена гравцями, котрі не мають достатньої ігрової практики, і тими, що набирають форму, мусила за будь-що відігруватись. Півзахисник Омар Фароян зробив кидання ауту, тоді як захисник Андрій Никитюк добре зорієнтувався і провів м'яч у відповідь. Проста комбінація призвела до красивого голу. А наприкінці тайму динамівці Києва виходять вперед. Це Олександр Васильєв зробив пас у штрафний, де першого удару завдавав нападник, гравець молодіжної збірної Білорусі Азам Раджабов. Після рикошету другого прицільного удару Артема Швидкого відбити не судилось. За рахунку 2-1 команди пішли на перерву.
Но я очень рад, что Драгоманова выиграла кубок вузов, первенство вузов города Киева, потому что в самом деле в этом вузе очень так, ну, серьезно относятся к спорту, и это очень приятно, и это много, это не только футбол, именно разнообразно, и есть даже олимпийские чемпионы или чемпионы Европы, поэтому я думаю, что ребятам было сегодня очень приятно и полезно сыграть против «Динамо Киев», против, ну, даже пускай это будет молодежный состав, но все равно это, в общем-то, профессионал против профессионала. Я думаю, что игра получилась за них и познавательно, и интересно, и мы хорошо провели время.
У рамках молодіжного турніру 1 травня у виїзному матчі з «Зорею» у другому таймі ворота «Динамо» захищав Георгій Бущан. А сьогодні він нівелює небезпеку, котру раз по раз намагаються створити аматори. Його візаві Тарас Коваленко має значно більше роботи. Ось тут врятував ворота від потужного пострілу нападника Олексія Савченка. Не була проблемою для капітана гостей і наступна комбінація із завершальним ударом у площу воріт. Після подачі від кутового прапорця третій м'яч мав забивати Олександр Васильєв. Кінцівка 30 хвилинки була за студентами, котрі перехопили ініціативу. Щоправда, їм не вистачало сил на завершальний удар поблизу воріт, як у цьому епізоді, а дальні удари користі не принесли. Хай там як, рахунок матчу більше не змінився. Однак невдоволених не було.
Команда наша уже давно играет в большой футбол. В основном, конечно, мы культивируем мини-футбол, поскольку у нас нету стадиона, поэтому играем в зале больше. И у нас очень прекрасная команда первой лиги по футзалу. Большой футбол мы, когда нас приглашают на какие-то турниры, 2 года назад мы выиграли на Банникова турнир под Евро 2012 между Польшей и Украиной. Это прекрасно, особенно для ребят, молодых студентов, чтобы они чувствовали эту атмосферу, этот дух борьбы, и когда играют, особенно с мастерами.
Ну, ответственность была за результат. И в прежнюю очередь себя показать тренеру. Те, кто не играют, мало играют, чтобы как-то доказать это. Вот, и ребята, я думаю, старались, но 2-1 — это не такой уж и счет, хотя можно было выигрывать больше и не пропускать.
Тож товариський матч резервістів «Динамо» і збірної Інституту фізичної культури та спорту Національного педагогічного університету імені Драгоманова став і тренуванням з посиленою відповідальністю, і нагодою себе відрекомендувати.